Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розташовує слова в алфавітному порядку. Світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю добре, ще краще навчуся. Сонячні окуляри. Сонячні промені так щедро наповнили клас, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через яких видно лише все добре. Подумайте і скажіть, яке, що може бути добре вашому подрузі або другу, і передаючи немов такі уявні окуляри, ми скажемо компліменти. Відгадайте, будь ласка, загадку. Яке слово об'єднує тридцять три букви? Азбука, абетка або алфавіт. Яка буква не позначає звук? М'який знак або знак пом'якшення. Сьогодні на уроці пригадаємо український алфавіт, згадаємо, як записати слова в алфавітному порядку та продовжимо подорож Чехії. Отже, запишіть, будь ласка, п'ятнадцяте вересня, класна робота. Пишемо п'ятнадцяте, зверніть увагу, що п'ятнадцяте пишеться п'ят, потім надцяте і апостроф стоїть. Так. Молодці. Прочитаємо з вами а, найпопулярніше в Чехії прізвище, дотримуючись правил наголошення чеських слів. Пам'ятаємо, що вони наголошуються на перший склад. Новак, Свобода, Дворжак, Чех, Горак, Шипка, Чапек, Шпорк. Нам потрібно допомогти родзинці записати ці слова в алфавітному порядку, з якого ми почнемо. А, Б немає, на В немає, на Г ні, на Д є. Отже, перший у нас буде Дворжак. Потім Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н. Отже, Новак, О, П, Р, С, Свобода, Т, У, Ф, Х, Ч, Чапек, потім Чех. І що раніше Шипка, а потім Шпорк. Отже, Горак, Дворжак, Новак, Свобода, Чапек, Чех, Шипка та Шпорк. Отже, якщо нам потрібно розташувати слова за алфавітом, то, то ми подивимося, яка літера раніше в цьому слові, і обираємо, відповідно, це слово в нас теж пишеться раніше. Як в нашому телефоні, так, коли ми хочемо позвонити, То у нас контакт ми відкриваємо і дивимося. Так само і тут. Отже, запишемо вправа один та запишемо ці прізвища в алфавітному порядку. Пишемо Горак, далі Дворжак, Новак, Свобода, Чапек, Чех, Чех, Шипка, Шпорк. Так, у Томаша і Елішки є друзі. Прочитай їм імена, запиши в такому порядку, як у контактних телефоні. Петра, Іржі, Карл, Мартіна, Барбара, Марек, Зденек, Нікола, Якоб, Клара. Отже, перша у нас Барбара, потім Зденек, Ірже, Карел, Клара, Марек, Мартіна, Нікола. Петра, Якуб. І запишемо вправа два і повністю імена. Пишемо Барбара, Зденек, Іржі, вибачте, Карел, Клара, Марек, Мар... Мартіна, Нікола, Петра, Якоб. Так. Прочитай, чим славиться Чехія. Спиши текст, ставивши пропущені букви, число запиши словами. Написання виділи слів перевір за словником. У давнину Чехію називали Богемією. Від цього слова походить назва скляних виробів – богемське скло. Кришталеві слово кришталь, келихи, вази, люстри з богемського скла відомо в усьому, м'який знак, світі. Ще Чехія славиться найбільшим в Європі виробництвом автомобілів. Чеський автомобіль «Шкода» експортують в шістдесят чотири країни світу. Ним користується і президент Чехії. Отже, у давнину Чехію називали Богемія. Від цього слова походить назва скляних виробів – богемське скло. Кришталеві келихи, вази, люстри з богемського скла відомі в усьому світі. Ще Чехія славиться найбільшим в Європі виробництвом автомобілів. Чеський автомобіль «Шкода» експортують у шістдесят чотири країни світу. Ним користується і президент Чехії. Отже, будь ласка, зверніть увагу, шістдесят. Залишилась частинка шість і додали десять. шістдесят. Записали вправа третя. І вам потрібно списати текст. Ви можете списати з підручника, можете списати з екранчику, як вам зручніше. Зупиняйте відео та працюйте. Коли допрацювали, тоді йдемо далі. Вгадайте марку автомобіля. Визначте, яким маркам належить зображення логотип. Довідка у нас є Mercedes, Audi, Шкода, Toyota, Renault, Ford, Volkswagen, Tesla. Ну, перше це в нас Шкода. Далі Toyota, Renault і Tesla. І тепер, якщо ми розмістимо Renault, потім Tesla, Toyota і Шкода. Toyota, Tesla та Шкода. Отже, домашнє завдання, сторінка п'ятнадцята, вправа п'ята. Прочитайте слова чеського походження. Робот, грин, табір, пістолет, влада, праця, брама, бавовна, гасло, ганьба, вагатися, власний. Запишіть їх в алфавітному порядку. І з трьома словами побудуйте та запишіть речення. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!